Вітаю вас, шановне товариство! Ви сумували за NAVI? Я сумував. І нарешті ми можемо подивитися за іграми основного ростеру NAVI. В цьому відео я пропоную переглянути, як вони грали проти команди BetBoom на другій карті. Ми коментували разом з Dendi, це Dream League групова стадія. Тут всі грають одне з одним в системі Best of два. Відповідно, може бути нічия, може бути і два нуль. Першу карту, на жаль, NAVI програли, а от що було на другій, ви дізнаєтесь у цьому відео. І як завжди, закликаю вас, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку, писати коментарі. Це дуже важливо, не нехтуйте цим, будь ласочка. Террорблейд.
Рікі, Рікі carry!
Ні. Террорблейд, Террорблейд, імба героїв.
Рікі carry, він стрибає на орка, тучку з шардом поставив, ніхто нікого сейвити не може. Бем-бем-бем.
<laughs> Добре, окей. Рікі так Рікі.
І Котл, і Котл ману заливає. Ну добре, так, ти правий, вони не будуть ризикувати. Але мені здається, просто немає такого героя, який би, ну, в late закерив це. Їм потрібно...
Террорблейд.
За...
Террорблейд. З котлом, з котлом.
Добре, ну подивись, їм потрібно е- темпувати, правильно? Тому що Котл, він стане з... після двадцятої випаде з гри.
Ну так, знову ж таки, дивись, Террорблейд з котлом імба камба рефрешить метаморфозу постійно.
Угу, угу.
Може сноуболити.
Dire team ban.
Проти Панго такий собі герой, але проти трьох інших персонажів він чудовий. Якщо згадають, можуть соло виграти з ним.
Чекай, а це не Clockwerk соло mid?
<laughs> Все, я, я доїдаю. Чому, чому не медуза?
Ten seconds remaining.
Ну, може бути медуза, але розумієте? А, ну хоча вони банять Марса, і Дарксіра треба тоді забанити, да?
Five seconds remaining.
Проти медузи. І можна брати. Може бути.
Dire team.
Кента забанили.
О-оу.
Тоді Террорблейд.
Ні, бачиш, всі думають, що вони офлейнера сто відсотків візьмуть бетпуки.
Radiant team pick.
Разор. Ну, в принципі, це game win герой. Це, це один з самих сильніших героїв в лейтгеймі, який є.
Нормально, нормальний, да, проти Луни. Хороший, хороший. Проти Луни це нормальний персонаж.
І проти Панго це хороший персонаж. І під Бістом Аурою це хороший персонаж. І темп в них буде досить сильний, тому що це дуже сильний лейнер.
Ten seconds remaining.
Е, поки що виглядає не так погано. Я би не скажу, що супер круто, тому що не супер круто.
Five seconds remaining.
<laughs> Зараз подивимось. Що ж, що ж потрібно Бетпуку?
Ну, мені, мені здається, насправді непогано виглядає. Ну, лінія хороша, дуже. Та і всі взагалі лінії у них хороші. Що брати? Ну, я брав би Дарксіра на їх місці, а там побачимо, що вони візьмуть.
Чи вони залишать Панго в Разора керрі і доберуть мідака, який буде джампером, тому що кетчу немає ніякого в Наві. Наприклад, знов ж таки,
Поясніть, чого Dendi кум. Він хрестив Троя.
а, Шторм або ще що-небудь, щось стрибкове.
Питають, поясніть, чому Dendi кум. Друже, пояснюю, у мене є син, Ніку. З Наві Джуніор, на міду грає. Як ти думаєш, я хотів, щоб мій син був хорошим мідлейнером.
Ahead. Select your heroes.
Відповідно, мені треба була консультація на постійній основі від іншого мідлейнера, тому Dendi кум. Думай далі.
Чекай, то виходить, що Ніко наш син? Чи що?
Він мій син. Ти хрестив Ніку.
Зетника, зетника мені! А, все, зрозумів.
Йо-моє.
<laughs> Місклік. Пангольєр буде десять тисяч, ой, п'ять тисяч на десять.
Да, з дифузом.
Ну, ну це, це фрі-лінія для нього. І він буде відповідати на всі муви.
Він вже ми першого гріпа задонаїв на пачці.
Я думаю, що NAVI будуть грати, грати на стаки для біста, а Пангольєр може ці, на ці стаки приходити. Це з, з такого, що може піти не так.
Ну, зараз побачимо. Ну, в цілому, от Oracle, він сейвить проти котла, звісно, але у нього є відчутний мінус, він нічого не робить на лінії, цей герой. Тобто тобі дуже просто стояти цей lane. А, ти на бісті, ну, всі кріпи можеш добивати безкоштовно. Тут він першу пачку так собі простояв, два кріпа всього-навсього добив. Але м, якщо трошки ліпше почне стояти, то <clears throat> проблем тут у нього бути не повинно.
Я думаю, якщо гра затягнеться хвилини до тридцять, тридцятої, тридцять п'ятої, NAVI мало шансів.
Думаєш? А мені здається, шанси є.
Мгм.
Ну, типу, з Разором великим можливо вигравати.
Побачимо.
<clears throat> Ну, і плюс у них м- за рахунок ось цього біста є шанс сноубольнути. Типу, біст, якщо у нього нормальна лінія, а у нього повинна бути тут прям нормальна лінія, він може взяти собі цей е, другий до...
Ну, чекай. Луна ж це закриває біста на лінії, ні?
А... Ні, чого, він стоїть нормально абсолютно. Ну, там ти дивишся тільки саппорти, типу, якщо такі, як зараз, то для біста це free farm, абсолютно.
Мгм.
Ну, як і для Луни, звісно.
NAVI забрав. Ой, NAVI не забрав.
Ставити на нічию, друзі, е, не ставити на NAVI взагалі, як вам така ідея. І не проти їх.
Bad tidings, I'm afraid. Radiant's courier has been slain. There is certain to be unimaginable retaliation.
У нього bracer на Луні. Запулили пачку. Блін, ну оце погано, що у нього є маленький кемп на Ораклі на другій хвилині вже. Там лінія стояла ідеально у біста, ну, але хоча б, хоча б одинарний цей кемп, і на цьому дякую. Базілку приносить собі біст. Буде грати через е, цей... А, домік буде все ж таки купляти. Спочатку подумав, що він захоче... О, на міду котла все. Блін, капець падло грати, да, на котлі, коли тобі ресурси пробивають.
Radiant's middle tower is under attack.
Треба танго доносити постійно.
I have no reason to lie about such things.
Чи пофіг на це відносно?
А, це пофіг, ну ти одне, одне танго донесеш, е, котел, ну, ти, ти, ти забираєш в будь-якому випадку руни води.
Бейн?
О!
Така...
Що там, що там, що там?
Ну, тут Юрагі дуже добре зіграв. Він задоджив skewer, вбили Бейна, вони розміняли його в цілому. Важливий дуже kill був для Юрагі, бо він на ФБ вже вмер проти Бейна цього.
Найс.
Але у Магнуса все також файно. Лінія повністю під його вежею знаходиться. Так, друзі, я знаєте, чого не зрозумів? Дивіться, зараз закиньте по десять, по, по сорок три, агоу. Що збір зупинився? Го на прилади нічного бачення для Азову. Це ж, це ж нам треба, щоб у них ці прилади нічного бачення були. Долучайтесь, будь ласка, не забувайте, що війна триває, треба допомагати армії обов'язково.
Radiant's structures are not only fortified, they are positively glowing. Dire's middle tower is under attack.
Зетника, зетника мені! До речі, дивись, тут...
I feel like a broken record.
Опа. Опа.
Опа!
Під пташку. До речі, у нього друга пташка, зараз другий кабан буде.
А ну? А що таке? Кабанчик, смажений кабанчик, курка з майонезом.
Так він мертвий. Все, все, він мертвий.
О.
<laughs> Даня. Друзі, хочу поділитись з вами приємними новинами. Гляньте, будь ласка, от сюди. Вчора, завдячуючи всім небайдужим людям, а тобто вам, ми закрили збір на прилади нічного бачення для К дванадцять для Азову. Тож тримайте бонусне відео. Все показати не можу, але ви можете уявити, що трапилось з цим окупантом. Продовження в Т Г, вибачте, на Ютубі це не зможу просто фізично показати. Бля, ну і раги на топі вбивають. А, і, і клака зараз б'ють. Не, він також мертвий. О, ну це велика проблема, те, що вони бачили цю лі... Лу...
Ой-ой-ой-ой-ой.
О. І він від вежі ще вмре.
Правильно, йди, йди. О, правильно роби, так. Ресишся і по- і знов так само.
Ну слухай, насправді не так погано, бо запушилась лінія повністю в Разора. Він зараз велетенську пачку закачає собі. Тут на місці Мелоді дарма він, мені здається, прям летить. Хоча з іншого боку у нього взагалі левели не було, якщо б він не прилетів зараз. Просто можна було б Разору дати отримати майже п'ятий level в цій ситуації. Ну ладно, пофіг. Ну, із хороших новин у Біста нереальна фрілінія. У нього двадцять шість на два, Луну вбили, він забрав цей kill, це дуже важливо також було.
Літаки летять, будем всіх бомбить.
У нього вже готові аркани, вже є кабан другого рівня.
Вимагаю фул-версію кабанчика від Дантура.
Тут можна за рахунок Біста цього і переїхати цю каточку.
Зараз же Котов буде включатися, який в нього щось до шостого далеко, і Пангольєр дуже сильно лінію свою стоїть.
Угу. Блін, капець, у Пангольєра все добре. Прям. У нього шістсот голди різниця. Шостий level зараз буде. На відміну від котла.
Можливо, можливо, Oracle поки що ще не справиться з...
Опа! Дивись, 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 дивись. Зараз буде стан по двом.
Ой-ой-ой, який move від Мелоді!
Оракл встигає, але зараз Оракла вб'ють, по ідеї. Чи ні?
Зайшов гей, так що ж ви на Луну не свічитесь?
Да, вбили.
Нахер той Oracle?
О! Так, він його добив, на луну розвертаюся.
Добре, добре, а тепер Луну!
Нормально, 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 нормально.
І під катапульту! До побачення!
Збити! О, немає телепортації!
Ой-ой, без телепорту вмер! Що?
На, на болоті назавжди!
Получи, на, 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 на!
<laughs> Без Т П! Коли у тебе така гра ідеальна, ти зараз просто приносиш тобі домінатор. На топі, на топі Зорщик приїхав.
Ой-ой-ой, Юрагі, проблеми.
Але дивись на експіруну, дивись на експіруну. Опа! Опа! Сюди! Один і зараз друга. А у Клокверка гра була дуже погана.
Слухай, ну це сильно.
І тепер у нього чотири з половиною level майже.
Це дуже сильно, до речі. Це ще, ще темпу має накинути на віддрафту.
Угу.
Якщо зараз Котл почне трошечки рухатись, було би круто.
Dire's top tower is under attack.
От зараз після ТПшки, хто там?
Must I repeat myself?
Хто після ТПшки? Давай клікаємо. Панго після ТПшки. Луна вже з ТПшкою, Магнус не... Окей, добре, немає.
Думаю, думаю, знаєш що? Я думаю, йому просто впадло. А, дивись, тут Заяць, до речі, знає, що у Панголєра немає телепортації, він просто під вежу стрибає, рором продовжують, ну там тут все Торонто Токіо хиляється, але.
Radiant's bottom tower is
А.
Блайнд. А, це навіть не в блайнд, в них lane ward.
under attack. Has that ever been cause for celebration?
Я думав, блайнд стрибає.
Блін.
Котл все-таки прийшов. Ну, Котл міг далі качатися. Ти правий в тому плані, що якщо, ну, без них лінії стоять добре, то що йому тобі біжати?
Radiant's bottom tower is being subjected to extreme violence.
Да, йому просто якось кріпасиків качати і взагалі не перейматися ні про що.
Double camp, double camp, stack, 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 stack. А що ж ти не робиш stack, Санктіті?
Radiant's bottom tower is under attack.
Де ти stack був?
Dire's middle tower is under extraordinary amount of stress.
Просто міг stack взяти.
Руна захисту, shield руна. У Пангольєра.
Radiant's bottom tower is under
Ну що,
Таке відчуття, знаєш, що він відчуває пресинг, що йому щось треба робити, бо він Котл.
attack.
можливо.
Але це не завжди правда.
Це просто unreal якась гра. У нього шість тисяч зараз буде до десятої хвилини. І, до речі, дуже хороший move зараз вони зі смаком роблять. Побачили Бейна, але там знаходиться вже інший герой, він погано себе засліпив, зараз тут ставить першу мінку, другу мінку, але дивись, кабани його нормально і бачать, зараз буде roar Панголєра, roar Панголєра, якщо що, ні, він викотується звідси, приходить сюди Котл, другого спела вже у Торонто Токіо немає, він дохне, є шостий у, Пангол...
Ой-ой, Шилдрун Пангу.
у Клака, так, Solar Bind, Vessel, все, у нього нічого немає, можна просто вбивати.
Ой-ой-ой. Ай!
Roar, nice, засліпали, але як, яка різниця, він все рівно відправляється на таверну.
Слухай, ну такий темп зараз буде в NAVI, що ого-го.
Угу. Ну це, це Бісмастер, тут те, що вони роз'їбали в боті
Якщо так подивитися.
Radiant's middle
лінію цю в салат.
Нереально.
tower is under attack. Radiant's structures lie about such things.
Зетника, зетника мені!
Знаєш, типу, Oracle крутий герой е, в Котла, але ні Бейн, ні Oracle нічого не роблять Бісмастеру.
They appear radiant Strange to say, Radiant's middle tower is under attack.
Да? Так і є. Типу, Oracle Bane це для Біста взагалі не герої.
Пакет, блядь.
Бейна знайшли.
Так сейва немає.
Да, просто тут kill для Разора ще приємний буде.
Ой-ой-ой.
Nice. Ну що, у Біста ящерка. Е, топ два кріп після м- дракона. Але, ну що, можна йти робити що завгодно.
Dire's top tower is under attack.
Тут Бісту треба, от Нефріт вже пінгує, треба йти забирати tier два вежу в боті разом з командою своєю.
Must I repeat myself?
Потім зміщатись там на топ, доволі таки, е, ну, там вночі бажано це зробити. Там Рошанчика можна колись забрати буде. Зараз у них все є, щоб домінувати в цій грі.
Я ніколи не здо як поставив на NAVI проти O G після Франкфурт
Спасибі за донат, дякую.
Бетпуки дуже хочуть юзнути РПшку на Магнусі.
мажору в дві тисячі п'ятнадцятому році на кеф вісім плюс.
І дуже велика вирогідність, що Може, вона і під тапу чи щось таке під, під, під вежу Т один, там, не знаю. Або будуть просто дефати, зараз подивимося. От вони згрупуються, смоки.
Radiant's bottom tower is under attack.
Панго, до речі, виходить, дивись.
Якщо біста вб'ють, ну це буде дуже погано для NAVI.
Has that ever been cause for celebration?
Ну він не повинен вмирати.
Тому йому треба обережніше.
Вони стоять на reveal, дивись.
А це, це якраз про, про, проблема. О, заревілили. Це nice.
Він, він на мінку наступив на Магнусі вже Техіса, вони зрозуміли, що це був smoke. Біст зараз просто може вийти і подивись, як карту взагалі NAVI поділили. Бетпуки нічого не качають взагалі.
Коли ти так домінуєш, ти іноді, знаєш, ну, забуваєшся в моменті.
Угу.
А це якраз дуже важливо не вмирати зовсім. NAVI чомусь групуються. Занадто рано, мені здається, гру- групуватися.
Ну почекай, почекай, тут контрсмок, вони хочуть tier вежу забрати. Ой-ой-ой, unluck. Бейна вб'ють, щоправда. Ну, скажімо так, навіть якщо хукнув би, навряд би щось змінило, бо Панго все ж таки вийшов би в цій ситуації. Але, ну, нехай буде. Я, я думаю, якщо чесно, що норм роблять вони, бо зараз вони безкоштовно забирають цю tier два вежу на п'ятнадцятій хвилині вже.
Radiant's bottom tower is under attack.
Її ніяк не задефати, гліфа немає. Щоправда, ну, п'ять героїв, напевно, це too much. На вже он летить Котл на топ.
Dire's middle tower is under an extraordinary amount of stress.
Луну, Луна його побачила, так, але і він її бачить, ну тут teleport out.
Radiant's bottom tower has fallen. Seems to be the day for it. Dire's middle tower is under attack.
Ні, це круто, це круто. На ТПшку навіть розвести, це круто. Зараз full контроль карти. От тепер треба не вмирати в боті. Клок, Клок вмирає.
На, Клок тут приїхав. <laughs> Задинаєв кох перед смертю. Нормально.
Мені не подобається, що NAVI вийшли з тої зони повністю, але це із-за того, що нажали два телепорти. Вони мали би туди повернутися і знов бет-, бетбуки, щоб зайшли назад до себе на базу.
Radiant's top tower is under attack.
Ну тут вони класика біста роблять.
Замість цього вони трійку забирають.
Насправді так зараз і грають на бісті. От ти дивись, ти забираєш ті два вежу, в чому ідея?
Radiant's top tower is under attack.
От коли у тебе ранні таймінги такі. Ти забираєш е, в боті все, потім Рошан переходить на топ, ти зміщаєшся mid-топ, е, качаєшся там абсолютно, забираєш вежу ось цю, потім можеш під Торментора на двадцятій зіграти за бажання.
And not in a good way. Radiant's top tower is under attack.
Коротше, ну лише мені, знаєш, що не подобається? Не подобається, що Луна ось тут стоїть, качається. Вона, мені здається, такого права мати не повинна.
Radiant's top tower has fallen.
З Ораклом стояти тут, качати кріпів, коли NAVI грають топ-мід.
Зараз видавлять їх, зараз видавлять. Вони просто фіксять лінії, все вифармлюють.
Пишуть, ну от і все. Вбили Клака, позиції п'ять, це кінець. Правильно?
О! Да, і тут щось пробують наказувати. Не дають розпушувати мідпачку.
Radiant's Middle tower is under attack.
Ладно, поки
Що там, Разор Манта,
I have no reason to
що.
Клок майже форстав, Бісмастер майже з блінком, Техіс майже лінзак,
lie about such things.
О, до речі, знаєш, що
Котл, Орчид.
Strange to say,
цікаво?
М?
А на що він купив shard на бісті першою шмоткою після домінатора?
Radiant's middle tower is under attack. Dire's bottom tower is under attack.
Щоб пташки літали.
Так, Луну бачить.
Radiant's middle tower is under attack.
Так а що? Е, гупотіння ящерки?
I don't mean to be alarmist, but Dire's bottom tower
Рор? До побачення. А що це? Це бонус kill, це бонус kill, ні?
Так, це бонус kill. Дякую. Дуже гарно.
<gasps> Nice! Тут Магнус, щоправда, біжить з Р П. Трошки вийти треба. Так. Магнус затревілився, збити blink. Ага, він робить blink out. Нормально. Правильно, болото в іншому напрямку. Так а що, Магнусу ж видно раки, ракет з ілюзіями. По контроль, хороший хук, до речі. Але є skewer. Ой.
Radiant's structures looking so.
Бейна? Бейна, нормально, можна вбити Бейна. Там гліф, до речі, натискають, вони на tier два вежу, у них на tier три не буде вже е, гліфа, якщо навіть NAVI захочуть піти туди в якийсь з моментів. Ракетка? До побачення. Р П? А?
Воу.
О, так біс мертвий, lol. Ну, але Магнус також мре за це.
Воу-воу-воу-воу-воу.
Radiant's middle tower is
Е, любі розміни для NAVI супер херово.
Угу.
Особливо біста.
Опа! Оракл.
Has that ever been cause for celebration?
Тут, до речі. О, стоп, у кого Orchid? А, у котла. О, блін, капець, лагну.
Nice, nice, nice. Якраз таки.
О, а, а таке питання. От як ти думаєш, те, що він Аганім бере, це просто тому, що у них. Так, Магнус. Хороших.
Оу.
Ой-ой-ой-ой, це. Unluck. Такі. Сліпається. Ну, у Ніфріта Рора немає.
А знаєш, чому цей unluck виходить?
Слор. Чому?
Давай, нажимаю. Gem був е, в NAVI?
Ні.
Не було гему, вони стоять на трійці суперника під вардом. Як це е, працює? Поясни мені.
Почекай, де вард? Я не бачу його. А, він на хайграунді. <laughs> Лол, він на хайграунді просто стояв отакий вард?
Ну от поясни, як це можливо? От як це можливо на цьому рівні?
Ладно, да, да.
двадцять четверта хвилина, full домінація, немає гему і стоять під, під ворожим вардом.
А він він приніс, він купив, він купив зараз gem на клаквірку. <laughs> Просто сказав, блядь, все, все зрозуміло, я купляю gem.
Зараз їм важко сейвити, мало дуже фешок.
Ого, Текіс?
Уф.
Ну, Оракла. Ой-ой-ой, щось таке собі.
Любий розмін — це хороший розмін для бетку. Це NAVI мають розуміти і старатися не давати екшенджів.
Пиздец стиль.
Напевно, бісту шиву не збирають, правильно? Йому збирають якийсь refresher, hex.
Ну, взагалі збирають шиву.
Літаки летять, будемо всіх бомбити.
Чого? В цій грі нормально все.
Ну просто більше нема, нема кому збирати, а мені здається, шива дуже крута тут.
Яка ж імба.
Проти Магнуса, проти Луни,
Да, да, збирають, збирають. Чому? Ну, типу, за Аганімом зазвичай збирають, але ну тут можна і просто шиву зібрати.
Dire's middle tower is under attack.
От, така історія.
I feel like a broken record.
Так.
Оу, оу.
Блін, тут трошки.
Middle tower is under attack.
Опа.
The amount of stress.
Непогано, до речі. Ні, ладно, забудьте.
Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Ну що, у котла... Якось складно, да, да, завершити гру навіть. Треба чекати наступного Рошана. Тут, тут зараз... Ой-ой-ой, експіруна. Ой-ой-ой, Мелоді, ти що? Да забери ж ти її! Хук! <laughs> Бля, Мелоді! Ладно, тут е, застанили Магнуса, дають йому Оркід. Отримує багато він демеджа. Мінка зривається. Так, Найтфол, Оракла ульта немає, притягує його Аганім, мінус вже Луна.
Побачив.
Може бути РП, може бути РП. Три секунди у нього зараз з'явиться.
Тут демеджу немає. Хто damage? Тільки Пангольєр залишився.
Да, паного ульти немає, да. Зараз просто його б'ють. Рор є?
Але Пангольєр за там такого нарізав!
Ні, нема.
Що він робить?
Не, ну тут, мені здається, занадто вони подайвили ситуацію. Це головне бісту вийти, у нього гем. Дуже важливо вийти. Так, Разор. Стан.
О, куди?
Рор.
О!
Непогано, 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 непогано.
Давай, давай, давай!
До РП, до РП. Блять, живе. Окей, back, все, треба back. Просто back. А, щось Пангольєра багато, да? <laughs> Зараз Акторін взялися на тридцятий. За Аганімом лінком.
А, і під Емпавером це дуже сильний герой.
Угу.
Це дуже сильний герой. Пок-, поки що ні в як.
Точно, ні, вони ні, ніде не могли, точно, але могли ліпше вдіяти по, по грі. Не давати таку кількість розмінів в команді BetBoom.
По мапі сто процентів могли, це важко, але могли.
Так, ну у нього Аегіс. В лінку дається Fiend Grip, дається, Аганім дуже непоганий. Тут є hookshot, кайтець.
Ну, сир, на жаль.
Так, сильно тиснув. Мінус Бейн, мінус Магнус.
Найс.
Е, тут ще Торонто з Рокіо. А збити можна чимось? Бля, когів не було. Капець unluck.
Найс.
Ну, Wicked Sick, Бісмастер бігає. Хекс зараз купить.
Ну, Нефріт просто тащить цю катку на горбі.
Да, він молодець. В цій грі, в цій грі все на ньому.
Пакет, блядь.
Ну, я думаю, коли він візьме Сатанік, цей же ж герой просто не вмирає в цій грі. Вже. Що у Луни взагалі? А, у Луни, у Луни вже більше net worth, ніж у Разора, так.
Слухай, ну, чим далі, чим далі гра буде затягуватись, тим більше шансів, що от в не-, в Луни Ханда з'являється, це теж бьорст.
Unluck.
Тим далі шансів, що за РП він просто буде вмирати.
Сейву немає, да? І ніякого апнуту. А, апнутий Юл, до речі, дивись, заяць купляє, молодець. <laughs> А там Торонто Токіо, як завжди, відкис від е, Терментора. <laughs> Блять, ну у нього піздець. <laughs> Цей чувак завжди свіжить в цьому плані. Світло в Чернігові мінус біля Голлівуда, пише людина. Друзі, спасибі, пишіть, де у вас мінус світло. Так. О, ні!
Ой-ой-ой-ой-ой! Що він знайшов?
Блядь.
Як це? А як, як вони там стоять? Я не розумію.
А чого вони реально вдень тут стоять?
Подивись, що це за що це за позиції такі? Це як вообще?
І причому вони без смака, без нічого, просто стоять. Вони, вони на що розраховували? На хайграунд піднятись проти цього драфту?
Ну, можливо, просто фокус загубили, але все одно, не, ну, як проти Магнуса можна сюди спускатися? Проти Магнуса, проти Пангольєра.
Бля, ну це капець, насправді як погано було зараз. А... Ну це проблемка. Так.
Full D P S.
А, Р П в біста. Хук непоганий, біст мертв.
Ооо. Давай подивимось.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Він на просто. Блять, ну вард стоїть на хайграунді. Ну як так? Ну, ну як? У Нефріта gem.
Давай подивимось, як він туди прийшов. Я зараз відкручу і подивлюсь.
Так, він, він в смаку прийшов, просто пішов по лінії в смаку, тому що тут вард стоїть на хайграунді. Він бачить, як біст стоїть, котрий девардить в центрі, але не девардить вард.
Ну, слухай. Це дефолтна помилка, до речі. Ти в смоку проходиш vision, такий думаєш, а потім забуваєш, що ти в смоку про- пройшов vision і не чекаєш хайграунд. Ну, він не почекав хайграунд, Нефріт. Він тут мав все прочекати.
Ну, я, я, я розумію, да. Але, ну, бля, зараз вже. О, я реально.
Саме дефолтний хайграунд не почекав. Типу, це не ок.
Я не розумію, як так.
М, Ну, із такого, що міг би Клок купити Orchid, наприклад, і контролити сапи.
Так, дивись, дивись, засканили. Котл, котл, котл. О! Ну як так? Ну як? І він ще хукнув Магнуса і на скювері поїхав разом з котлом.
Давай, я відключу назад, зараз подивлюсь.
Хоча, дивись, тут намагаються Пангольєра зару... А, ну тут blink Оракла.
Ой-ой-ой.
Два байбека, до речі, від котла. Від клака. Продовжується fight. Луну намагаються вбити. Б К Б у неї є, Hurricane Pike, Force Staff два, всі вилазять. Теки залишається тут, не збиває blink Магнусу. Бейн телепортується. Ну, да, це. Це схоже на кінцеву, <laughs> якщо чесно.
О, як же ж добре!
Кого Дісперсер? Панга, да?
О, варди поставив Мелоді. Fight на Fire Vision.
Force Staff, Force Staff, Force Staff. Ну, до речі, треба просто відійти, відкайтити roll Пангольєра і далі знову заходити в teamfight.
Ах, еррор би зараз поставив Link, не нажали.
Куди, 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 куди? Нормально, нормально, не сквірнули Разора. Хороший roar, але є ultimate Оракла. Луна просто зараз всіх вб'є.
Він full протримав.
А що?
Вона під сатаніком там full H P.
А що це за static link був взагалі? Все ж ідеально було.
Ні, ну якщо б зразу roar на пангу нажали, це все було не так погано. Але вони нажали roar під Static Link.
Кінець.
Після того, як вже потратили Static Link, треба було зразу виходити.
Тут е, проблемка в тому, що у Магнуса refresher з Рошана.
Це трошки проблемка.
Трошки, да? Така про, про, маленька, маленька проблемочка в цій грі.
Ну, коли ти граєш без сейву, це велика проблемка.
Оп! Котов! Ай! Ай, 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 ай!
У нього баю немає на Sanctity. Ну, все. Що? Котл без байбеку. Скільки по грошам? А, у нього КД просто. У нього справа не в грошах.
Ну, дякую вам.
Ну, чесно, Sanctity цю серію. От те, що я дивився за ним до того, як вони приїхали на буткемп, це до того, як вони, ну, грають зараз, він супер сильно грав. А тут його щось. Ну, тут я розумію, що так, дійсно, для, для котла.
Ну ти хейтер.
Ну нічого, ну для кота сильно, дуже, дуже складна гра, дійсно. Але, ну, для Квапи ж хороша гра була, правильно? Він же школив героя на last pick собі.
М. Я не думаю, що для Квапи була хороша гра. Для Котла, до речі, мені здається, гра, ну, більш-менш, ну, з тим стартом, який в них був.
Ну окей.
Вони просто як команда, м, мені здається, ну, по макро не дуже добре грали. Я не бачу, як, е, бетпуки могли би, наприклад, спиняти, якщо б вони поділилися нормально по мапі.
Ну да, також має сенс. На жаль, друзі, NAVI програли цю карту, хоч і повинні були її вигравати. Далі вони грали проти Shopify Rebellion, і там достатньо схожий був сценарій на першій карті. У них було все, щоб перемогти цю карту, вони перемагали, здається, шість тисяч на дванадцять приблизно, але програли цю мапу, але наступну виграли і зіграли з рахунком один один. Таким чином, їх стата один три за цей день. Тут чотири команди проходять в плей-офф, дві в нижню, дві в верхню сітку, а дві вилітають. Сьогодні NAVI будуть грати проти команди Тундра. Тундра – це команда, де грає П'юр, ось цей, котрий зетки малював, Топсен якимось чином тут е, взагалі з'явився, це ганьба для нього, як на мене. Рамзес на трійці на заміні, дев'ятий клас, Вайтмон і Монміндер все це тренує. А ввечері NAVI будуть грати проти Azure Ray. Їм дуже бажано завершувати цей день з рахунком три один, щоб спокійно проходити в плей-офф, адже потім, тобто завтра, вони будуть грати проти команди Falcons, а це взагалі буде дуже складно. Ми обов'язково будемо дивитися ці ігри сьогодні на стрімі, або ж, якщо ви на стрім не зможете завітати, завтра вийде відео, підсумок цих ігор і що там було. Не забувайте підписуватися на канал. Дякую, що дивилися це відео, і побачимось з вами завтра.